Білгород-Дністровська бібліотечна система завдяки народному бюджету в цьому році відчула вагомі зрушення у покращенні матеріально-технічної бази бібліотек. Наразі завершився ремонт у читальні імені Пушкіна, що знаходиться в мікрорайоні Перемога. За 38 останніх років bblioteka жодного разу не відчула на собі професійної руки будівельника. Як результат, дах та вікна прогнили, а відтак і читачі не з великим ентузіазмом поспішають до неї. 290 тисяч гривень, які було виділено на ремонт бібліотек міста, зробили свою справу. Новенькі вікна, відремонтовані приміщення, які зі смаком оформлені та оздоблені, віднині чекають на читачів. В жовтні минулого року Білгород-Дністровська бібліотечна система стала переможцем в програмі «Бібліоміст» і з дня на день має отримати 15 новеньких комп'ютерів.
Интернет-услуги будут бесплатными в течение 3 лет для любого жителя города, поэтому, пожалуйста, могут к нам приходить.
Вагому частку у покращенні інфраструктури бібліотеки імені Пушкіна вніс і народний депутат України Віталій Барвіненко, який подарував читальні новенькі комп'ютерні столи.
Хочется выразить слова благодарности за широту души, за вот такую доброту нашему народному депутату Виталию Дмитриевичу Барвиненко, потому что если бы не он, у нас бы не было вот такого прекрасного оборудования 15 компьютерных столов и 5 сегментных, которые можно варьировать в разных положениях.
Отож, мешканці Білгорода-Дністровського одразу після урочистого відкриття відремонтованої бібліотеки імені Пушкіна матимуть змогу безкоштовно користуватися інтернетом, ознайомитись зі свіжою періодикою та відпочити, читаючи класику літератури.